Вітаю, друзі! Це п'ять подій дня на Tsybulko TV від двадцять першого липня двадцять п'ятого року. Без ілюзій, тільки факти і трохи сарказму. Поїхали. Подія перша. Рамштайн номер двадцять дев'ять. Тепер із британським присмаком і німецьким акцентом. Контактна група з питань оборони України зібралася на вже двадцять дев'ятий Рамштайн. Нові обличчя на чолі Рамштайну – міністр оборони Великої Британії Джон Гілі і його німецький візаві Борис Пісторіус. У конференції беруть участь п'ятдесят дві країни на онлайн-зв'язку. Ну а Путін усе ще без інтернету і в бункері, тому що Рамштайн – це завжди проти Путіна, а не за Путіна. Трамп запустив таймер на п'ятдесят днів для Путіна: або мир, або економічне гільйотинування. Це не ультиматум, це американський діловий дедлайн, сказав міністр оборони Джон Гілі. А Британія обіцяє при цьому бути в темі до останнього патріота. Сьогодні ж Британія оголосила санкції проти тіньового флоту російського. Новий міністр оборони України Денис Шмигаль увірвався в чат із класикою жанру. Ну, джентльменський набір простий. Дайте патріоти, еф пі ві-дрони і ще трошки шість мільярдів. Можна в євро, можна в доларах. Ну і щоб на дві тисячі двадцять шостий рік про нас не забули. Ну, тобто забути можуть, але гроші хай капають. А ми тут їх розпиляємо як треба. Може, щось і в війська потрапить. Подія друга. Зеленський завершив сьогодні велику посольську конференцію, тобто щороку в Україні відбувається конференція послів, вони з'їжджаються з закордонних представництв, щось тут слухають від вищого політичного керівництва, отримують на горіхи, інколи отримують нагороди, ну і інколи отримують перепризначення. Зеленський сьогодні звітував, призначив шістнадцять послів, у кожного свій кей пі ай і персональні задачі. Виходить так, що за півроку Зеленський має перепровірити всі свої доручення, які видав новопризначеним послам. Так а що, старі посли без кей пі ай залишаться чи що? Що цікаво, я написав статтю з цього приводу в Україну молоду. Все-таки ці призначення я оцінюю як перемогу професійних дипломатів, тобто кар'єрних дипломатів над політичною дипломатією. І це прекрасно, тому що професіонали завжди результативні. Хоча всяке трапляється. Що цікаво, якщо раніше посли отримували інструкції нічого не казати, лише посміхатися і мовчати як риба, на прийомах не бухати, а стояти з чаркою вина і заглядати в очі потрібним людям, тепер конкретні пункти, наприклад, не зіпсувати відносини з Угорщиною, переконати Конгрес США, що ми не розікрали все і не дали Франції забу-, не дати Франції забути, що війна триває. Ще шість місяців і нова переатестація. Хто не впорався в Гондурас. Іронізую, звичайно. Є таке задуп'я в світі і не одне, яке чекає нових українських послів. Що цікаво, Україна розгортає нарешті африканську програму і відкриває цілий ланцюг представництв в Африці. Так що це може бути точно місцем для вислання нерадивих послів. Подія третя. Кабмін реформують в стилі все в одне. Welcome to суперміністерство. Свіжо призначений уряд взявся за міністерську косметологію. Ну там стіни пофарбувати, меблі пересунути. Меблі з чиновниками вже пересунули. Мінсоцполітики стало Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності. Йолки-палки, винаходили, винаходили єдність, придумали, куди її притор-, притаранить. Міністерство економіки тепер ще й про довкілля та сільське господарство. А Мінстратегпром – царство небесне. Його функції вгризло Міністерство оборони. Тобто Міноборони стає фактично міністерством з, з двома крилами. Міністерство, яке займається виробництвом озброєнь, а друга частина – це міністерство, яке закуповує для потреб війська всяку всячину. І буде смішно спостерігати, коли одне крило міністерства буде закуповувати зброєння в другого крила міністерства. <laughs> Свириденко косплеїть Сингапур, менше чиновників, більше повноважень. Але чи не вийде, що все це зіллється в одну міністерську кашу, яка буде готувати все той же, буде готувати все той же урядовий кухар з інструкціями від Банкової, з бек-офісами на Банковій. До речі, Міноборони тепер і про космос. Хоч би ракети літали, бо поки що летить тільки бюджет, і то в трубу.
Подія четверта. Нацбанк атакує Порошенка. Банк без репутації чи репутація без банку. Банкова включила режим заморозка. Петро Порошенко визнаний ен бе у особою з небездоганною діловою репутацією. А Гороховський з бездоганною? Ну, ребята, да. А значить, його банк може не відповідати стандартам. А банк Гороховського, який клієнта відсилає нахрін з порога прямо, це клієнтоорієнтований банк? Цирк із трьома аренами. Перша арена – санкції, які не оскаржуються в суді. Друга – Пишний, який голосував за санкції в ер ен бе о, а потім, як голова ен бе у, використовує їх, щоб тиснути на банк. Третя – Порошенко, який може лишитися без банку, але з репутацією мученика. Якщо це не політична боротьба, то що? Але ж ця боротьба політична коштує фронту недопоставлених систем РЕБа і Петрі, банно-пральних комплексів, авторемонтних майстерень. І пішло-поїхало, не з числа цим поставкам від фонду Порошенка. І жодна падла на Банковій не, не думає про те, чим вона замістить недопоставлене фондом Порошенка. Звичайно, що це робота в інтересах агресора. Все, що робить Нацбанк, послабляє Збройні сили. І це не на користь банку, і це на користь агресора. Подія п'ята. Стамбульські тіні переговорів. Росія, Україна, третій раунд. За даними Forbes Turkey, цього тижня в Стамбулі можливий третій раунд технічних переговорів між Росією та Україною. Теми максимально оптичні, гуманітарка, обміни, безпека на прикордонні. Офіційно нічого не підтверджено, але джерела зливають, усе залежить від того, чи виконано попередні домовленості. А ТАСС додає, може й п'ятниця, може й ніколи. Поки що Умеров головний комунікатор, який пропонує росіянам зустрітися. Чи буде від цього користь, невідомо, але шанси, що з'явиться мирний план, як на перемогу Шахтаря в Лізі чемпіонів. Хоча російські джерела кажуть, що Пєсков розповідає про те, що е, зустріч таки буде, і головним питанням з позиції Кремля буде узгодження двох варіантів ініціативи російської і української, пошук серединної лінії. Ну, бреше, як завжди, але комусь, можливо, ця брехня і подобається.
Дякую, друзі. Це були п'ять подій дня від Цибулько ТВ. Світ не став кращим, але ми хоча б пояснили, чому. До зустрічі завтра. І не забудьте, об'єднане міністерство ще не означає об'єднаний здоровий глузд. Ну і якась користь для народу від цього об'єднання. Для чиновників користь точно буде. Але ненадовго.